Вітаю, друзі! BMW вивела на випробування повністю нове покоління третьої серії, а це означає, що ми зможемо в повній мірі оцінити, в якому напрямку рухатиметься дизайн новинки. Я вже неодноразово говорила, нова трійка багато в чому нагадуватиме концепт Vision Neue Klasse, представлений у 2023 році. Як я вже неодноразово говорила, нова трійка багато в чому нагадуватиме концепт Vision Neue Class, представлений у 2023 році, який ознаменував початок нового корпоративного стилю компанії. Хоча серійна версія дещо пом'якшила екстремальні риси концепту, вона не втратила свого візуального зв'язку з ним. BMW описує стиль нової трійки як чистий, елегантний та позачасовий. Передня частина прототипу зберегла фірмовий профіль акулячого носа, доповнений великими, але акуратними світлодіодними фарами, які інтегровані в широку і невисоку решітку радіатора. Такий підхід до дизайну решітки виявився більш стриманим порівняно з тим, що компанія пропонувала останніми роками. На зміну гігантизму прийшов помірний мінімалізм. Збоку прототип оснащений розширеними колісними арками, які можуть нагадати про спортивні моделі М. Більш звичні для серійної версії елементи включають функціональні дзеркала, висувні дверні ручки та змінені бампери. На задній частині автомобіля можна помітити високо розташовані ліхтарі. У серійній моделі на їх місці з'являться більш елегантні світлодіодні кластери з кутовим дизайном. Хоча інтер'єр прототипу поки що прихований від очей, вже відомо, що серійна версія нової трійки буде оснащена повнорозмірним дисплеєм Panoramic Vision, який простягатиметься вздовж усієї нижньої частини лобового скла. Панорамний дисплей доповнить сенсорний екран у центральній частині з нестандартною формою. Подібна архітектура використовується і в концепті, але на відміну від Vision Neue Class, салон якого був виконаний з використанням яскравих і авангардних матеріалів у чотиримісній конфігурації, серійна версія отримає більш традиційну практичну компоновку на 5 місць і темніші відтінки матеріалів. Це відповідає принципу BMW, що форма автомобіля має підпорядковуватись функціональності. У технічному плані нас також чекає багато цікавого. Нова трійка піде шляхом останньої п'ятірки та сімки і буде пропонуватись двома радикально різними силовими установками. Для шанувальників традиційних автомобілів буде доступна версія з ДВЗ на платформі CLAR. BMW обіцяє, що нова трійка запропонує широкий спектр бензинових двигунів, зокрема знайому Літрову турбочетвірку із 48-вольтовим стартер-генератором потужністю 272 кінських сили. Цей же двигун буде доступний у зв'язці з електромотором у вигляді підключаємого гібрида потужністю 330 кінських сили. І, звісно, турбодизелі також залишаться в асортименті. Для шанувальників чогось більш агресивного BMW готова запропонувати електричну версію i3. Нова трійка стане другою моделлю, яка буде використовувати платформу New Class, і вийде вона слідом за кросовером iX3. Тобто технічна бензинова та електрична трійки будуть абсолютно різними автомобілями, включно з платформою. Базова версія i3 буде оснащена одним електродвигуном потужністю майже 300 кінських сил, тоді як двомоторні конфігурації запропонують ще вищу продуктивність – майже 500 кінських сил. На вершині модельного ряду опиниться варіант від підрозділу BMW M із чотирма моторами загальною потужністю майже 700 кінських сил. І це стане новим стандартом для спортивних автомобілів у цьому класі. Таких результатів компанія досягне завдяки використанню передових моторів з осьовим магнітним потоком, розроблених німецькою компанією Deep Drive. Конструкція з осьовим магнітним потоком дозволяє зменшити розміри і вагу двигуна на високій ефективності. Завдяки цьому вдається досягти компактності, а також знизити вимоги до охолодження. ККД таких моторів знаходиться на рівні 96%, що допомагає скоротити витрати енергії і збільшити запас ходу з транспортного засобу. А за рахунок компактності конструкцій і зменшення кількості необхідних компонентів, технології Deep Drive можуть допомогти знизити загальну вартість електродвигунів і спростити виробничий процес. Ініціатива BMW під назвою New Class знаменує важливий етап в історії баварського бренду. За планами, до 2028 року компанія представить щонайменше 6 абсолютно нових моделей, включно з очікуваною багатьма BMW 3 серії. Запуск у серійне виробництво цього автомобіля заплановано на 2026 рік, всього через рік після виходу електричного кросовера iX3. Тож очікуємо. Porsche представив одразу три нові модифікації для свого оновленого Taycan. Тепер ще однією базовою моделлю стане Taycan 4, а для любителів більш екстремального компанія пропонує оновлений Taycan GTS і GTS Sport Turismo. На сьогодні Taycan представлений у 16 модифікаціях з трьома варіантами кузова, повним і заднім приводом, а також із безліччю варіантів потужності. Почнемо з оновленого сімейства Taycan GTS. Спортивний седан Оснащено двома моторами, які забезпечують потужність 605 кінських сил. Але завдяки функції Push to Pass потужність силової установки можна на 10 секунд підвищити до 700 кінських сил і 790 ньютон-метрів. Розганяється Taycan GTS з місця до 100 км на годину всього за 3,3 секунди, що на 0,4 секунди швидше за попередню версію. Для досягнення швидкості 200 км на годину автомобілю потрібно лише 10,4 секунди, що на 1,6 секунди менше, ніж у попередника. Максимальна швидкість становить звичні 250 км на годину. Важливим покращенням став збільшений запас ходу, який тепер становить 628 км за стандартом ВЛТП. Це більш ніж на 120 км більше, ніж у попередніх моделей. Ці вражаючі результати досягнуті завдяки низці технічних доробок, новому задньому мотору із підвищеною потужністю, модернізованому інвертору з оптимізованим програмним забезпеченням, удосконаленій системі керування температурою та новим більш ємним акумулятором. Окрім того, адаптована система рекуперації та повнопривідна система роблять моделі Taycan ще ефективнішими. Наприклад, на станціях швидкого заряджання постійного струму Taycan тепер можна заряджати потужністю до 320 кВт. Щоб підкреслити спортивний характер Taycan GTS, Porsche впровадила унікальні елементи дизайну. Зовні сімейство GTS виділяється чорними та антрацитовими акцентами, а також новими передніми і задніми бамперами у стилі спорт-дизайн. Корпуси дзеркал пофарбовані в глянцевий чорний колір, що надає автомобілю агресивного і сучасного вигляду. Стандартні 20-дюймові колеса Aero Design та опціональні 21-дюймові колеса RS Spider Design також виконані у сірому кольорі. Інтер'єр Taycan GTS доповнено елементами, що застосовуються у версіях Taycan Turbo GT. Наприклад, обивка Race Tech та чорна гладка шкіра підкреслюють спортивний стиль. У стандартній комплектації доступні адаптивні спортивні сидіння Плюс з 18-позиційним регулюванням, спортивне багатофункціональне кермо з підігрівом і двома перемикачами режимів, а також пакет Sport Chrono із функцією Push to Pass. Декоративні елементи, такі як емблема GTS на панелі приладів та аудіосистема Bose, входять до стандартної комплектації. А ось Taycan 4 є повністю новою модифікацією для електрокара. Новинка оснащується двома електромоторами на передній і задній осі, що покращує зчеплення з дорогою та робить автомобіль більш стійким. Модель з акумулятором Performance може проїхати 559 км на одному заряді, а з акумулятором Performance Plus 643 км за стандартом ВЛТП. Базовий Taycan видає 408 кінських сил і 585 Нм крутного моменту, чого більш ніж достатньо для розгону до 100 км на годину за 4,6 секунди, що на 0,2 секунди швидше за аналогічну модель із заднім приводом. Максимальна швидкість заявлена на рівні 230 км на годину. Нові моделі вже доступні для замовлення, а перші автомобілі почнуть надходити до дилерських центрів на початку 2025 року. Що ж, друзі, у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.